Понад двадцять російських безпілотників перетнули польський кордон. НАТО підняло в небо винищувачі. Польща скликає резервістів. Чи випадк... це випадковість, чи відвертий акт агресії? Ніч терору для України. Черговий антирекорд. Десятки російських ракет летіли по містах, заводах і домівках. Є людські жертви. Чи можна ще сумніватися, що мішень Росії – цивільні? Польща закриває кордони з Білоруссю на час проведення маневрів «Запад-дві тисячі двадцять п'ять» біля Сувальського коридору. Це симуляція чи репетиція вторгнення? Попереджаючи провокації з боку Р Ф, Польща посилює оборону. Збройні сили Польщі заявили про акт агресії Росії і про збиті російські безпілотники. За неофіційною інформацією, понад два десятки Б П Л А перетнули повітряний простір країни вночі. Польські військові відкрили по них вогонь. Уламки впали в кількох населених пунктах. Прикордонники та військові продовжують пошуки. Відомо, що рештки одного із дронів знайшли на полі в селі Чоснувка в Люблінському воєводстві. Уламки іншого впали на житловий будинок у Вириках. Ніхто там не постраждав. Терміново на кілька годин закривали повітряний простір над аеропортами Варшави, Ряшева та Любліна. Оперативне командування подякувало за допомогу повітряному командуванню НАТО та Королівським повітряним силам Нідерландів, чиї винищувачі Еф тридцять п'ять забезпечували безпеку в польському небі. У десяти воєводствах вже оголосили про пришвидшений виклик резервістів територіальної оборони. Дональд Туск поінформував генсека НАТО про збиття дронів у Польщі. Про це польський прем'єр-міністр заявив під час екстреного засідання уряду. За подіями на засіданні стежить наша кореспондентка Марія Черняхівська. Вітаю, Марія. Що відомо на цю хвилину, які заяви польських урядників вже пролунали?
Вітаю, Ганно. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, перебуваючи у будівлі уряду, повідомив про те, що він задоволений тим, як злагоджено цієї ночі та вранці спрацювали усі служби та інституції. За його словами, Польща, це показало, що Польща готова до таких провокацій, але, власне, ситуація складна і події у майбутньому можуть розвиватися різними сценаріями, тож потрібно бути до цього готовими. Він повідомив також, що відбувається наразі. Наразі зараз шукають і збирають уламки. Наразі йде, відбувається ідентифікація подій, ідентифіку-, ідентифікація пошкоджень інфраструктури. Як вже ти зазначила, що е, стало відомо, що впали дрони у Люблінському воєводстві, там е, пошкоджена стріха однієї з житлових споруд. Е, також Дональд Туск підкреслив, що, на щастя, жертв не сталося цієї ночі і вранці.
Також він повідомив про те, що у перші хвилини цієї атаки розгорнулася російська дезінформаційна машина і що дуже з'явилося багато фейкової інформації. Тож він попросив усіх верифікувати, перевіряти інформацію, брати її лише з надійних джерел, щоб і суспільство, і політики усі пройшли власне цей екзамен. Наразі відбуваються різні зустрічі на рівні польського військово-політичного керівництва, також переговори з союзниками. Далі попрошу пряму мову Дональда Туска.
Mamy do czynienia najprawdopodobniej z prowokacją na dużą skalę, ale równocześnie jesteśmy w konsultacjach z naszymi sojusznikami.
Маємо справу із провокацією найвищого рівня, але водночас ми у постійній комунікації з нашими союзниками, у постійному контакті з генеральним секретарем НАТО.
Jestem w stałym kontakcie z sekretarzem generalnym NATO,
Щоб у найближчі години, дні та подальший час діяти так же злагоджено, як діяли у разі подібної загрози.
tak aby przez najbliższych kilka godzin, dni i w dalszej przyszłości równie skutecznie jak dzisiaj w nocy działać w przypadku tego typu zagrożenia.
Це перший випадок, коли нам довелось збивати російські дрони на території країни НАТО, і тому всі наші союзники трактують ситуацію дуже серйозно.
Jest to pierwszy przypadek, kiedy doszło do zestrzelenia.
Додам лише те, що президент Польщі Карол Навроцький сказав, що військо надасть усю детальну інформацію про інцидент за сорок вісім годин. Ганно, тобі слово.
Дякуємо за інформацію, Марія. Ми стежимо далі за всім, що відбувається у зв'язку з цим інцидентом. Дивіться наш ефір. Подробиці згодом. Безпрецедентний момент в історії НАТО та Польщі, з якого треба винести певні уроки. Так президент Кароль Навроцький прокоментував атаку російських дронів. Він скликає Раду національної безпеки після ретельного аналізу інформації. Давайте послухаємо пряму мову.
czterdziestu ośmiu godzin Wojsko Polskie będzie miało pełną analizę tego, co się wydarzyło, niezależnie od kończącej się operacji w przestrzeni powietrznej.
Протягом сорока восьми годин Збройні сили Польщі будуть мати повну картину того, що сталося, незалежно від того, як скінчиться операція в повітрі. Як ви знаєте, польські спецслужби аналізують збитки на території Польщі та контактують із тими поляками, чиє майно зазнало збитків під час падіння дронів.
Jak Państwo doskonale wiecie, trwa analiza przez wiele polskich służb zniszczeń na terenie Polski.
Протягом сорока восьми годин будемо мати повну інформацію про те, що сталося в Польщі.
Łączę się jednocześnie z tymi Polakami, których ten atak dronów dotknął i dotknął ich posiadłości czy, czy ich nieruchomości.
Я вирішив скликати Раду національної безпеки. Під час цього засідання ми мусимо оперувати конкретну інформацію, щоб у відповідний спосіб зреагувати на дану ситуацію.
Ta informacja, że w ciągu czterdziestu ośmiu godzin będziemy mieli
У Страсбурзі, де триває сесія Європарламенту, оперативно відреагували на порушення повітряного простору Польщі російськими дронами. У Франції працює наша кореспондентка Тетяна Висоцька. Вітаємо, Тетяно. Розкажи нам докладніше про заяви євродепутатів про сьогоднішні російські провокації у польському небі.
Вітаю, вітання з гомінких кулуарів Європейського парламенту. Тут щойно завершився виступ президентки Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн, її щорічний виступ щодо стану справ у Євросоюзі із планами на майбутнє. І фон дер Ляєн вимушена була змінити трошки вже узгоджений текст свого, своєї доповіді, свого спічу, і додала туди е, частину щодо е, вторгнення в повітряний простір Польщі російських дронів. Е, Перш за все, звичайно, вона засудила цей факт і е, закликала підтримувати Україну. Давайте послухаємо, що вона сказала.
And just today we have seen a reckless and unprecedented violation of Poland and Europe's airspace by more than ten Russian Shahed drones.
Лише сьогодні ми стали свідками зухвалого та безпрецедентного порушення повітряного простору Польщі та Європи понад десятьма російськими дронами «Шахед».
Europe stands in full solidarity with Poland.
Європа висловлює повну солідарність з Польщею.
Putin's message is clear, and our response must be clear too.
Послання Путіна є зрозумілим, і наша відповідь також має бути чіткою.
We need more pressure on Russia to come to the negotiation table.
Нам потрібно ще більше тиску на Росію, аби змусити її сісти за стіл переговорів.
We need more sanctions.
Нам потрібно більше санкцій.
We are now working on the nineteenth package in coordination.
Власне, Урсула фон дер Ляєн закликала до більшого тиску проти Росії і також до більшої підтримки України. Я скористаюся моментом анонсувати, що шість мільярдів євро буде виділено на так звану коаліцію дронів для українського війська, для того, щоб Україна закуповувала все більше крилатих пташок і обороняла свій повітряний простір. Також більше коштів на українську армію буде спрямовано з російських заморожених активів, які так і залишаться замороженими, але більше коштів від надзвичайних прибутків з російських активів будуть спрямовані саме на реконструкцію України та посилення українського війська. Також було багато вже реакцій з боку інших європейських політиків, очільників європейських держав. Варто зауважити, що найпершими відреагували держави Балтії, всі три президента – Естонія, Латвія, Литва, всі троє заявили про свою солідарність з Польщею, про те, що потрібно посилювати східний кордон Європейського Союзу і у тому числі потрібно посилювати і підтримувати Україну та її військо. З таких великих держав Європейського Союзу є заява Еммануеля Макрона та президента Фінляндії Олександра Стубба. Власне, заяви продовжують сипатися, а ми за ними спостерігаємо і аналізуємо. Студія.
Дякуємо, Тетяно. Тетяна Висоцька зі Страсбурга, де євродепутати підтримали Польщу, є солідарні, а також закликали підтримувати Україну та зміцнювати східний кордон Європи. Дякуємо.
У США стримано, але відреагували на дронову атаку у Польщі. Держсекретарю Марко Рубіо доповіли про порушення російськими безпілотниками повітряного простору Польщі. Він не надав жодних коментарів щодо атаки. Ще менш говірким був президент США Дональд Трамп. Він відмовився коментувати повідомлення про вторгнення російських ударних дронів у повітряний простір Польщі. Проігнорував питання журналістів.
Пане президенте, я хочу запитати про Росію. Пане президенте, що ви скажете про те, що російські дрони порушили повітряний простір Польщі цієї ночі?
Не напад. НАТО відмовилося визнати приліт російських дронів у Польщу атакою на Альянс. Про це повідомляє агенція Reuters з посиланням на своє джерело у НАТО. Там визнали, що це було навмисне проникнення російських безпілотників, однак в Альянсі відмовляються визнавати цей інцидент нападом на одну з країн-членів. Тим часом президент України Володимир Зеленський заявив про небезпечний прецедент для Європи, коментуючи нічну атаку російських дронів.
Україна готова надати Польщі наявні необхідні дані щодо цього російського удару. Україна готова допомогти Польщі розбудувати належну систему оповіщення та захисту від таких російських викликів. Очевидно, що російська агресія є загрозою для кожної незалежної нації в нашому регіоні. І, відповідно, тільки спільні та скоординовані дії можуть гарантувати надійну безпеку.
Новий антирекорд. По Україні росіяни запустили сорок три ракети та понад чотириста дронів. Одна людина загинула на Житомирщині, шестеро травмованих у лікарнях. Росіяни атакували область дронами камікадзе та ракетами. Мішенню були цивільні підприємства. одинадцять ракет та понад двадцять дронів росіяни спрямували на Вінниччину. Били по промисловості та цивільних об'єктах. Пошкодили понад тридцять житлових будинків. Троє поранених у Волочиську – це Хмельниччина. Окупанти зруйнували там швейну фабрику, пошкодили автозаправку. В оселях людей довкола повибивало вікна. На Волині війська Р Ф атакували виробничі приміщення. Зайнялася пожежа, рятувальникам вдалося її загасити. Загалом цієї ночі атаки росіян відбивали у п'ятнадцяти областях України. Кабом по черзі за пенсією. До двадцяти п'яти зросла кількість загиблих унаслідок удару Р Ф по селу Ярова на Донеччині. Напередодні війська Р Ф скинули керовану авіабомбу на людей біля автомобіля пошти. Більшість загиблих – пенсіонери, повідомив очільник Лиманської О В А. Найстаршій жертві – вісімдесят сім років. Десятки людей отримали поранення. Після удару з Ярової, що за десять кілометрів від фронту, почали евакуювати людей. А Укрпошта змінить процедуру видачі пенсій у прифронтових районах. За словами очільника компанії, поштовий автомобіль стояв під деревами, аби його не помітили. Однак, ймовірно, хтось здав координати. Те, що удар був прицільним, підтверджує Володимир Зеленський.
Росіяни точно знали, куди б'ють, точно бачили, що б'ють по цивільних. Це були звичайні люди, які отримували пенсії. Це тільки один удар з багатьох, якими росіяни щодня б'ють по українцях, по нашим людям, по нашій державі. Росіяни продовжують вбивати, і жахливо, що немає достатньо сильної реакції глобальних суб'єктів. Саме це Путін сприймає як дозвіл воювати далі. Якщо немає сильного тиску, якщо немає достатньо сильних дій у відповідь, російська економіка, російська держава мають відчувати біль щоразу.